Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні в нас друга часть абустройства нового доміка, який вийшов у нас зовсім недавно. І це я вже обустроюю другий а, поверх. Перший я обустроїла в першій часті, тому він в мене не помістилося, тому він такий короткий на чотири минутки абустройство. А друге вже вийшло на п'ять. У мене дуже мало пам'яті, і поки що я можу знімати тільки такі абустройства. Що по відео, надіюсь, що будуть так, як завжди, по одинадцять-десять хвилин. І це домик я обустрою для своєї ос, так як вона переїжджає, вона дуже довго жила в тому доміку, це вже, можна сказати, побила рекорд. А, <laughs> мій рекорд був, що вона в єдиному доміку, в якому вона жила, це було в розовому радужному доміку десь три неділі. Ну, а в доміку, типу в многоквартирному е, доміку вона жила більше місяця. Так що це вже був рекорд. <laughs> Ну, або десь так. Вже теж не, не знаю. Да, десь приблизно місяць вона, ну, більше місяця. Тому що в грудні перед Новим роком я обустроїла той домик, типа в новорічному стилі, щоб там було щось можна новорічне поставити, декор. А зараз у нас уже лютий. Сьогодні, на даний момент, як я знімаю, це вже чотирнадцяте лютого. Хочу вас привітати всіх з Днем Валентина. А, тому більше місяця прожила. І давайте перейдемо до обустройства. Перша кімната, яку я обустроїла, це спальня. Я дуже довго її обустроювала. А, наступна кімната – це ванна. Теж старалась усе вмістити якось, щоб не бу- щоб було, ну не знаю, не навалом, так, і незвичайно, тому що в мене обустройство дуже похоже один на одного. І остання велика кімната – це у нас там, де гостинна, а, і кухня, балкончик там ззаді. І я не знала, що розмістити там, але згадала в останню минуту, що в мене є тваринки, що мені ще потрібно туалетний столик десь примістити, столик робочий, письмовий стіл. І так вийшло, що я ледь-ледь то то все примістила. Ну, туалетний столик я так і не поставила, бо не могла знайти місце підходяще до нього, хоч старалась десь його поставити.
Е, тому е, я там зробила зону для тваринок, і остання, типу, така як приходить, там ще є кімната одна така невеличка. Е, в ній я поставила шафу, е, столик і комп'ютер, щоб монтажувати відео, там монтувати і так далі. А, і під, е, коло ліфта я там ставила шафу з усіма е, приборами для уборки. І на цьому все. Дуже довго обустроїла це обустройство. Обустроїла я в одинадцятій годині ночі, закінчила я в третій. Ну, вже навіть четверта була. Я обустроїла приблизно там п'ять з половиною годин. Це теж дуже довго, а, тому що обустройство я обустроюю не більше години, півтора. А от ви можете видіти результат і першого поверху, і другого поверху. Я вкладу сюди, типу, щоб було вам видно і перший поверх, як я обустроїла, і та другий. А не забувайте я дивитись румтур, я його виклад, викл, викладу в ближчий, найближчий час. Думаю, ну, після цього обустройства. Ну, а всім дякую за перегляд, дякую, що зайшли на цей канал. Якщо вам сподобалось відео, можете підписатись, поставити лайк, ну або поділитися з друзями, подругами. А, а всім дякую за перегляд. Пока-пока!